Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулих вихідних, ви знаєте, була масована атака на Україну. Постраждали цілий ряд великих міст, в тому числі столиця Київ. Ворог зруйнував цілий ряд електричних підстанцій недалеко від нашої громади. В зв'язку з цим вчора були зупинки водопостачання в нашому місті, були перепади напруги, коли могла вийти з ладу цілий ряд електричної апаратури. Тому ці дві доби будемо працювати в режимі і на генераторах, і на підключення, і в залежності від ситуації будемо відповідно реагувати. Я звертаю увагу всім на особисту безпеку. Перш за все, будуть підтримуватись програми допомоги населенню в облаштуванні укриттів в кожному житловому будинку, як багатоповерховому, так і на цій неділі будемо відпрацьовувати механізм допомоги приватному сектору, щоб людина могла, якщо погреба нема, побудувати погреб, якому теж можна зробити укриття.